Селіна Тамамуші, а якщо бути точними, то пухнастий білий кіт із помаранчевими очима, який мало не втратив свої вуса. Пожежа. Озвучує Мавка Ганна Заворотна. Життя з чудовиськом Катею ніколи не буває спокійним. Щось дивне трапляється щодня. Та того дня рівень катастроф перевищив усі допустимі межі. Це був звичайний ранок, ну, звичайний для нас. Я лежав на підвіконні, спостерігаючи за голубами, а чудовисько у своєму звичному стилі метушилося на кухні, розмовляючи сама з собою. «Сьогодні зробимо омлет», – бурмотіла вона, – «може, з овочами». Чесно кажучи, мені було байдуже, що саме вона там збирається готувати. Головне, щоб мені перепав шматочок. Найкраще, якщо цей шматочок буде курячим. Я почув дивне шипіння. Це не був звук її загадкової говорячої коробки, яку вона називає чайником. Ні, це був інший звук – шипіння. Ніби хтось шепоче мені. Зараз усе вибухне. Це були перші сигнали лиха. Я нічого не розумів, але про всяк випадок нашорошився. Що за... – почулося від чудовиська. Я підскочив, щоб розібратись, а було запізно. З пательні повалив дим. Чудовисько заверещало. «Ай, оце так!» Я почав метушитися під віконням. Що відбувається? Що робити? Рятуйте мене, хотів закричати я, та замість цього голосно видушив. Няу! На кухні вже панував цілковитий хаос. Пательня горіла. Справжній вогонь. Ватра! Вона схопила рушника і почала ним розмахувати перед пательнею. Навіщо? Хто знає, вона точно не мала уявлення, що робити. Потім, ніби у паніці, побігла до раковини, схопила чашку з водою і плеснула на полум'я. О, яка це була помилка! Відбувся великий спалах. Полум'я піднялося ще вище. Олія почала розлітатися в усі боки, дим став щільним. Ось халепа, волала вона, розмахуючи руками. Цієї миті я вирішив, що мені тут робити нічого. Почало пахнути чимось паленим, мої помаранчеві очі почали сльозитися, і я зрозумів, що ніхто мене не врятує, треба рятуватися самому. Я стрибнув із підвіконня на шафу, згори було безпечно, та дихати було ще важче, ніж біля вікна. «Ти сидиш і дивишся?» – звернулася до мене чудовисько. «Ну, звісно, дивлюсь. А що ще можу зробити? У мене лапки, а не руки, щоб гасити пожежі». Крекнувши, вона нарешті накрила пательню кришкою, і полум'я почало вшухати. Дим все ще висів щільною хмарою. Чудовисько стояло посеред кухні, важко дихаючи.
Із брудним рушником у руках. Усе під контролем, <coughs> сказала вона, кашляючи. Під контролем? Та ти щойно мало не спалила мій будинок. Вона почала відчиняти вікна, щоб провітрити приміщення. Коли дим нарешті почав розсіюватися, вона поглянула на мене. Це ти винен, так? Оце вже занадто. Я винен? Я? Я ніколи в житті не чіпав вогонь. Моя шерсть і вуса мені дорожчі. Я поважаю вогонь та тримаюся від нього якнайдалі. Я просто лежав на підвіконні. А тут вона зі своїм овочевим омлетом звинувачує мене. Я видушив найобурніше няв у своєму житті. Ну, гаразд, пробурмотіла вона, зрозумівши, що переборщила. Це, мабуть, я відволіклася. Звісно, ти відволіклася. Після пожежі, яку влаштувало моє чудовисько, я цілий день обдумував те, що сталося. Чудовисько точно не здатне вести нормальне господарство. Вона не вміє готувати, не вміє гасити пожежі та при цьому завжди звинувачує мене. Та знаєте, що було найбільш образливим? Увечері я спустився на кухню, щоб оглянути поле бою. На плиті стояла нова пательня, а на ній свіжий омлет. «Хочеш шматочок?» – запитала вона. Хочу чи ні? Звісно, хочу. Та я вдав, що не зацікавлений. Хай знає, що так просто я не пробачу. Можу сказати одне. Якби не я, цей дім давно би розвалився. Вона не визнає, та я тут головний. І так, це був не я, ніколи не був і не буду, навіть якщо своїм шикарним виглядом відвернув її від приготування їжі. Післямова. Якщо ваше чудовисько подивиться на вас із докором, замислитесь, можливо, це воно саме винне, тільки цього ще не усвідомило.